Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора вночі я виклав прямий стрім, а я веду кожен вечір о 19, 20, 21, 22:00 на Ютубі прямі стріми «Українські сокиряни». Так от, в крайньому прямому стрімі за учора в 22:00 я розповів про те, як двоє гуцулів у Путильському районі, в Путилі, розігнали сокирками, бартками, а це назва бартки, сокирка така гуцульська, розігнали натовп ТЦКшників, поліцаїв, прикордонників, які замість того, щоб йти на допомогу ЗСУ на фронт, натовпами стоять на блокпостах по Чернівецькій області. Знову вертаюсь до цієї теми, але скажу з іншого боку. Як повідомили сьогодні нам право, ліво, середні охоронці Чернівецької області, цих гуцулів було затримано і по ним завели карну справу по статті хуліганство. Відрапортували поліцаї. Скажу я зовсім про інше. От яка надія на поліцаїв, ТЦКшників, прикордонників? Ну давайте я відокремлю тих прикордонників, які брали участь в реальних бойових діях, і тих поліцаїв, які в Чернівецькій області брали реальну участь в бойових діях, і тих ТЦКшників, які брали реальну участь в бойових діях. Це 2% від сили. А решта 98% ситі, гладенькі, підбривають бороди в барбершопах, полірують нігті. Так, полірують нігті і кропляться духами. Отако беруть і накроплюють на себе духи жіночі, щоб бути пахнючими. На фронт вони, молоді вгодовані, не поспішають. В моєму рідному місті вони збираються зранку натовпами поблизу кафе і їдять булки, пиріжки і п'ють каву. А в цей час фронт тріщить, і вони ж не спішать нікуди йти. Але це півбіди. Біда в тому, що двоє гуцулів з бартками розігнали 10 чоловік поліцаїв, ТЦКшників, прикордонників, озброєних автоматами і пістолетами. Просто розігнали. Просто розігнали. І саме смішно, до сліз, хоч плач. Був кадр, коли поліцай молодий кричить: дзвони на 102, викликай поліцію, викликай ГШР. Поліцай забув, що він поліцай, з переляку, коли побачив сокири, і кричить: викликай поліцію. І в мене от питаннячко, що ж будуть робити, не дай Бог Господь, як з Придністров'я до нас зайдуть російські танки з російським спецназом і вагнерами. От що будуть робити поліцаї 98% Прикордонники 98% і ТЦКшники 98%, які бриють у барбершопах борідки акуратні, полірують нігті і кропляться духами жіночими. Що вони будуть робити? Моя думка проста. Будуть тікати. Тікати, якщо вони тікали від сокир, барток двох гуцулів, то, побачивши російські танки, спецназ вагнерів, вони не те, що будуть тікати, вони летіти будуть, закривши очі, покидавши зброю. Це не тільки моя думка, а думка вже половина, якщо не більше людей Чернівецької області. Питання до нашого губернатора, пана Запронюка, до голови Чернівецької облради, пана Олексія Бойко. Може, пора для оборони Чернівецької області робити добровольчий батальйон з тих, що не буде тікати з Чернівецької області, а буде тут лягати до останнього? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.